Вони мали б оберігати громадський порядок, а стали на рівні з військовими на захист нашої держави. Національна гвардія України відзначає 11-ту річницю створення. З нагоди свята президент Володимир Зеленський зустрівся із воїнами НГУ та вручив державні нагороди. За словами очільника держави, загалом за ці роки були відзначені майже 12 тисяч військових, із них 2919 посмертно.
Внутрішніх справ, шановні гості, дронів, інтелектуальних систем аналізу захищає позиції, але й відбити Маріуполя, воїнів Азову, всіх українських мовчать.
Полеглих вшанували хвилиною мовчання. Також президент ознайомився зі зразками військової техніки, яка перебуває на озброєнні частин Нацгвардії. Зокрема, це безпілотники, стрілецька зброя, військова, евакуаційна та медична техніка.
Дякую всім нашим воїнам.
Нагадаю, НГУ постала у березні 2014 року із внутрішніх військ МВС, які перейменували на Нацгвардію у 2015-му.
Слава Національній гвардії. Вітаю вас із 11-ю річницею створення Національної гвардії України та хочу всім вам особисто подякувати за сумлінну службу нашій державі. Героїчні воїни Нацгвардії стійко захищають Україну та здобувають такі важливі результати у знищенні окупанта. Ми це дуже цінуємо. Пам'ятаємо ми і про всіх українських воїнів, зокрема воїнів Нацгвардії, захисників Маріуполя, воїнів Азову, всіх українських захисників і захисниць, які зараз, на жаль, перебувають в російському полоні. Працюємо на всіх рівнях нашої дипломатії, щоб визволити їх і повернути додому.